Доктрина жіночої сексуальної свободи двадцять першого століття. Автор – психолог Наталя Кондрахіна. Вступ. Сексуальність як дзеркало епохи. Сексуальність жінки – це як та чарівна дзеркальна поверхня з казки. Глянеш і побачиш не себе, а весь історичний пейзаж за спиною. Іноді, як у середньовічному замку, де тіло жінки – це або священна скриня для народження спадкоємця, або диявольська спокуса з гарантією згоріти на вогнищі. А іноді, як у нічному клубі дев'яностих, коротка спідниця, рожева помада і повна впевненість, що тепер ти вільна. Хоча поняття свободи тобі щойно пояснили редактори глянцевого журналу. Ми звикли думати, що сексуальність – це про фізіологію, бажання і лібідо. Але насправді це більше про історію, владу і пам'ять тіла. Те, як жінка дозволяє собі бажати, це не лише про гормони. Це про століття тиші, сорому, покарання, експлуатації й еволюцію прав на тіло. І найкумедніше, а може і найсумніше, те, що навіть коли на вулиці вже двадцять перше століття, багато хто з нас все ще живе за внутрішнім календарем тисяча триста п'ятдесят шостого року. Бо патріархальні міфи, як старі айфони, не підтримуються новими системами, але чомусь ще вмикаються. Жіноча тілесність не політичне, але не лише це. Сексуальність – це політика, але це й поезія, філософія і метафізика. Бо коли жінка дозволяє собі відчути бажання, справжнє, своє, а не нав'язане, вона перетинає межу. І не завжди в бік ліжка. У моїй терапевтичній практиці я бачу, сексуальність – це також і спосіб мислення. Це про межі, про вибір, про сміливість і тишу. Про те, щоб сказати «я цього хочу» і не червоніти від цього навіть внутрішньо. Але спробуй так сказати, коли тобі з дитинства пояснювали, що хороші дівчата так не поводяться. І неважливо, чи ти виросла у Західній Україні з вишиванками й образами, чи в київській інтелігентній сім'ї, де про секс не говорили, бо всі все і так розуміють. Та ні, не розуміють. Сексуальність змінюється разом з цивілізацією або на зло їй.
Усі великі зрушення – війни, революції, релігії, розпад імперії, поява TikTok – залишали відбитки на жіночому тілі. Бо тіло жінки – це перший соціальний фронт, де випробовується все – і контроль, і хаос, і свобода. У середньовіччі тіло жінки належало Богу і його представнику – чоловіку. У дев'ятнадцятому столітті – родині і репутації. У двадцятому – державі, партії або обкладинці Playboy. А в двадцять першому воно нарешті мало би належати самій жінці. Мало би. Бо свобода – це не просто робити, що хочу. Це ще й відповідати собі на питання, а чого я насправді хочу? Не тому, що так модно, не тому, що фемінізм, не тому, що всі вже прокинулись, а тому, що тіло просить, а душа дозволяє. Три фази, три жіночі іпостасі. У цій книзі я проведу тебе через три великі фази жіночої тілесності, в яких сексуальність то стискалась до розміру обручки, то роздувалась до розміру маніфесту, а потім поверталась додому. Перший. Жінка як функція, коли ти посудина, яку заповнює чужа воля. Друге. Жінка як протест, коли сексуальність – це спосіб сказати «ні». Третє. Жінка як суб'єкт, коли тіло – це сад, а не поле бою. Ми торкнемося історії, психології, архетипів і навіть України, бо в нас усе своєрідне – і жіночі пісні, і жіночі бунти, і жіночі травми. І головне, ми не будемо з тобою нікого засуджувати. Ні тих, хто любив мовчки, ні тих, хто протестував гучно, ні тих, хто досі боїться. Бо ця книга не про те, як правильно. Це книга про те, як повернути собі право бути живою, бути тілесною, бути жінкою не з інструкції, а з правом на свою правду. Почнемо?